Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Не читайте цей пост, пише на своїй сторінці Семен Семенченко. Далі мовою оригіналу пост не неприємний. Якщо війна на Близькому Сході затягнеться, то це справді може вплинути на військову допомогу Україні. І впевнений, свої дії та рішення багато хто намагатиметься списати на наших кредиторів. Однак хочу нагадати, що лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україні відійшло вісім тисяч сімсот танків, одинадцять тисяч Б М П та Б Т Р, вісімнадцять тисяч одиниць реактивної та ствольної артилерії та дві тисячі вісімсот літальних апаратів, це не рахуючи інших типів озброєння, а також того, що можна було створити за тридцять років. Більшість була розкрадена, ніхто не поніс відповідальності, навпаки, передав естафетну паличку наступним поколінням еліти, але це тільки наслідки. Причина – саме суспільство за рідкісним винятком дозволяло номенклатурним кланам не просто сидіти у них на шиї, але ще й ніжки звісити. Тому, коли почнеться стогін, що Ізраїль інформаційно закриває собою Україну, треба не забувати, що більшість частина тих, хто буде про це волати своєю поведінкою, за тридцять років закрила можливості розвитку України, розвитку без огляду на те, хто нам що підкине зараз, без карикатури, маска про простягнуту руку замість України розвивалася її правителі та їх челядь. А те, що дозволили володарям набувати та й виживемо, пише Семенченко, натякаючи на попередніх президентів, зокрема Кучму і створений ним олігархат, їх всіх потрібно посадити та арештувати. Крім того, прокоментував Семенченко і арешт комбата-зрадника. У новинах повідомляють, що С Б У заарештувала колишнього командира сімдесят третього центру морських спеціальних операцій В М Ф З С У капітана першого рангу Едуарда Шевченка, пише на своїй сторінці у Фейсбук екс-нардеп Семен Семенченко. Далі мовою оригіналу. Його називають агентом ГРУ Генштабу Р Ф з псевдомайстера з дві тисячі п'ятнадцятого року. Публічно повідомляє про те, що цей подонок є безпосереднім організатором теракту проти бригадного генерала Ічкерії Симонаєва в дві тисячі п'ятнадцятому році, організатором засідки на батальйон Донбаса під Вуглегірським у січні дві тисячі п'ятнадцятого року, організував терактів проти командування батальйону Донбас та мене особисто як командира у дві тисячі чотирнадцятому році під Іловайськом та у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року під Дебальцевим. Внаслідок діяльності цього покидька загинули і Самунаєв, полковник Литвинський, полковник Ен Ге У Немо, солдати та сержанти батальйону Донбас під Вуглегірськом та Дебальцевим. Незважаючи на мої публічні заяви та дані у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках, свідчення, цей мерзотник не лише був нагороджений за мужність першого, другого і третього ступеня орденом Богдана Хмельницького другого та третього ступенів, а й узятий під захист тодішнім військовим керівництвом. Зараз заявляють, що це агент ГРУ Генштабу Р Ф, Але Едуард Шевченко діяв не один. У нього було відмінне посадове та медійне прикриття та спільники, з якими він працював дві тисячі чотирнадцятого року. Я публічно звинувачую цю людину у вбивствах українських військовослужбовців і сподіваюся, що хоча б через вісім років вже після її офіційного викриття істина буде встановлена. Я вважаю це своїм обов'язком перед пам'яттю загиблих. В той же час в Україні є такі політики, які руками повинні копати могили для загиблих героїв. Зрадники, пишуть українці в соціальних мережах. До таких вони відносять і президента Кучма, який зараз покинув країну і якому загрожує арешт за даними політичних телеграм-каналів. За даними телеграм-каналів Литвина, таки затримано, шиють справу держзрада. Україна роками знищувала чи віддавала своє озброєння. По українських містах зараз прилітають саме ті ракети, які український уряд люб'язно передав росіянам у наприкінці дев'яностих. Після розпаду ес ер ес ер в Україні було близько ста різних бомбардувальників, майже невичерпні запаси ракет та винищувачів, частину з цього порізали на метал, іншу передали країні-агресору. Проєкт схеми на днях підтвердив, що Росія б'є по Україні ракетами, які були передані Москві за борги по газу. Журналісти отримали доступ до тексту угоди між Кабінетом України та урядом ер еф від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року про передавання Росії крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять з серійними номерами та співставили їх із тими, які окупанти запустили по нашій державі. Результати вражають: щонайменше з десяток ракет зі списку повернулися до нас назад. Під час атак Росія запустила їх по українських містах, частину з них збили сили української П П О, частини вилучили у житлові будинки. Угоду уклав Кабмін на чолі з Валерієм Пустовойтенком. Документи підписали в Ялті тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Київ передав Москві набір стратегічних бомбардувальників та ракети до них: вісім важких бомбардувальників Ту сто шістдесят три, Ту дев'яносто п'ять М С, п'ятсот сімдесят п'ять крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять. В обмін Росія компенсувала Україні борг за російський газ на суму двісті сімдесят п'ять мільйонів гривень. У розслідуванні фігурує ім'я Пустовойтенка, але за свідченнями очевидців тих часів були й інші. Серед них президент Леонід Кучма. Росія у тисяча дев'ятсот дев'яностому вже починала використовувати енергоносії як політичну зброю проти України. Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», розповідав Радіо Свобода, що автором ідеї передачі бомбардувальників був Ігор Бакай, як глава «Нафтогазу», для якого проблема була погасити борги перед «Газпромом», до того ж ціну та ракети та літаки занизили. Ідея була, от у нас там металобрухт якийсь є, а росіяни готові були його забрати, ну і продаємо його і погасимо борги, так і зробимо. Президент Кучма схвалив все це, мовляв, хоч щось, хоч частину боргів погасимо, ну і пішли літаки та ракети до Росії. Виникало питання, а чи не задешево ми передаємо літаки, які росіяни витиснули? Елементарно сказавши, хочете більше, так ці літаки тоді нам не потрібні, мовляв, пригадує той контекст Михайло Гончар. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.